Я просто вашу історію знайомства не можу ніяк в себе в голові вкласти. Ви познайомилися з чоловіком і через декілька днів вам зробили пропозицію.
Так.
Ну що це за історія така романтична?
От такий він просто, Олег розказував, що я тебе коли побачив, ну ти мені, звичайно, не сподобалася, тому що я подумала, що ти така, ну, якась високомірна чи щось таке. Потім вже зрозумів, що я нормальна, адекватна, я не знаю, чого він так на мене подивився. А потім взяв мене за руку через 3 дні після знайомства і сказав: "Ти вийдеш за мене заміж". Я кажу: "Ой, господи, знаєш, в чергу ставай". От, а потім воно так все і вийшло. Потім це обговорювали, і Олег каже, що я так довго шукав саме мою руку. Він взяв тоді руку і сказав, що ти будеш моєю дружиною. Через тиждень він просто сказав: "Виходь за мене". Я кажу: "А де обручка?" І через ще там пару тижнів з обручкою.
З обручкою. Ну це просто справді кохання з першого погляду.